Ми їдемо в Олександрівку Білозерського району. Зараз переїхали якраз кордон Херсонської і Миколаївської області. Це село, яке довгий час було на нулі і потім в сірій зоні було. Все, що заїжджало на дамбу після двадцять восьмого березня, все тут і залишалось. Нереально було залишитись живим. Це дамба між озером Солонець і Дніпробузьким лиманом. І ця дамба стала була на початку березня єдиним шляхом, де можна було евакуватись з Херсона на, на Миколаїв. Є дівчинка, яка передавала координати всю війну, їй дев'ятнадцять років, вона передавала координати, фоткала там орків, десь там через забор, от така то техніка, скільки то там проїхало, там щось з гусеницями, щось без гусениць. І вона всю війну відправляла нам в чат, у нас був чат, де ми збирали ці дані, і вже централізовано була людина, яка це передає централізовано напряму арті. Тут полягло багато як і цивільних, так і військових. Спалено велика кількість розбита військової техніки. Це така дорога смерті, бо тут десятки людей просто загинуло. Все навколо села було максимально сильно заміновано. Я для себе досі не розумію, як буде у нас з туризмом, з каякінгом, з безпекою взагалі. Досі ще в будинках є і розтяжки, і міни. До речі, наші каяки були заміновані на, на кемпінгу.